Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять два».
Дума про вивільнення від V. Війна. Ворог водкою віскі випоєний, воблою в'яленою вигодований, вдосвіта вранці взимку в ліс відбирати вкраїнську вишню, вербу, вільху, в'язи, волошки, вторгнення влаштовуючи.
Вибухи, воронки, військо враже варвари, вандали. Вавилон вирішили влаштувати, валюту ворожу ввести, владу вербуючи. Винищувати вибралися Волноваху, Ворзель, Вінницю.
Ведмідь велетенський вертепи водити видумав. Ватники взбодрилися, верзуть вернякуючи, вигавкувати виважилися, вайлувато в'яжучи валетом важно виходжують виродки.
Вагнерівці водевілі варганять, вар'єте витанцьовують, верещать, вздумали Варфоловєївщину вермахтуючи.
Вертухаї ввалилися, вертольотами вилетіли, волаючи «Ве! Ве!», в'їдливо вимагаючи віп, відео виставляючи.
Українці виїхали у Вільнюс, Відень, Варшаву. Владимир вакханалію строїв. Володимир воїнство відмобілізував.
Воїни віртуозно весною, влітку вороння вонюче виснажили, восени впевнено вдарили, враз вломили вшивим ворюгам.
Встали воєдино, волю виборюємо, веселку виглядаючи. Віруси відшугали, везуха ваша вивітрилась, возня відійшла вам, відстійні варикозники.
Видатні витязі, волелюбні військовослужбовці, вигартовані в віках, вихром віхолою вгризлися в вату, відкинули від щепанців, відмочили, відсандалили, віддухопелили, відфутболили від володінь вільнолюбивих, відбилися.
Відвоювали Вовчанськ, Веселівку, Високопілля. Відьми, ворожки включилися войовниче. Владимир Валідол. Валер'янку видудлює, відбиваючись від Володимира. Вазелін вручити?
Відступ втечею видозмінився. Відмінне видовище. Відчайдухи впевнено вирвалися вперед, валуються, відганяючи вігвами вічно мерзлотні.
Взули вас в валянки, відчухмарено ворсиною вишиті. Весла висушуйте, вузлики в'яжіть, великороси. Викусіть! Во!
З водами валяєтесь вантажем відомим, вітчизняні випаси вгноюючи, від вдов всеорківських відкараскуючись, відспіваємо, втямте.
Водою віддзеркаленою вдавитесь. Вендета в розгарі, вельможі вигадані вгоріли. Відтовчемо ва-банк, вдрузки, взад вжаримо, вибрики ваші вибалушимо.
Від коша вріжемо, валіть в Воркуту, Вологду, Вороніж. Вдячні воїнам вільної вітчизни великомучениці. Вікторія всеукраїнська! Вісті відрапортуємо, візерунки вишиємо, вишиванки вдягнемо.
Виднокраї відновляться, водограї відкриються, весілля відродяться, випускні відгудуть, відчуття вщасливляться, виклики вгамовані.
Відтепер воля, віра, вірність ведуть всіх вперед. Відкоркуємо, відсвяткуємо, вітаємо! Воістину все!